Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Ну що ж, нарешті на вулиці дощ, і я вирішила змонтувати відео про мою чудову, незабутню поїздку до міста Лемго, яке знаходиться у північній Рейн-Вестфалії. Це адміністративний округ Детмольд. Ми вже там були, ви вже подивилися відео, сподіваюся, з моєї минулої поїздки. Хто не подивився, зайдіть, багато цікавого. І з міста Лемго я не витерпіла і вам тоді зробила невеличке відео про Юнкерхаус. Це неймовірне місто, неймовірний будиночок. А ми їдемо і ще не знаємо, що ж нас там чекає. Раніше було простіше добиратися, можна було потягом доїхати, а тепер доводиться їхати довше, але автобусом і можна побачити ось такі споруди. Чесно кажучи, навіть не очікувала їх побачити в Німеччині. Ну, не знаю, чомусь в цьому регіоні, де я живу, ось таких заводів, ну, немає поряд. Я була не права, вони дійсно є, але трішечки в сторону. Навіть не очікувала, що дорога так швидко закінчується, і я вам нічого не встигну розповісти перед тим, як ми побачимо ось цю красу. Я одразу на центральній площі міста Лемго. Це ратуша, і вона просто неймовірна. І збоку, ось тут, за вуглом, знаходиться аптека, одна із найстаріших аптек міста. Як ви бачите, старовинних будинків в тому вигляді, які вони були, дуже багато. Ось бачите, Рацапатека – це, господі, совєти, поради з порадами. Але всередину я не піднімалася, тому що мене одразу просто заворожили будинки, і я вирішила швиденько все подивитися. Центральні фасадні будинки дуже колоритні. Точніше, фасади будинків саме ось так дуже виглядають колоритно. І погляньте, як переплітаються всі епохи. Тут є і старовинні будинки у стилі фахверковому стилі збудовані, і розкішні кам'яні будинки, і майже всі вони з різьбою.
Це місто недарма називається ще містом віяла. Ось ті мельниці, чи як їх назвати на будинках, вони прикрашають повсюди. І різьба, статуї, тут і неоготичний стиль, і бароко, і ось ці будиночки, які збереглися ще з 16 сторіччя. Це просто, ви знаєте, я дивлюся зараз, і в мене знову емоції переповнюють. Ну ось гляньте, я стояла біля нього, як заворожена. Це ж все вирізблено. Внизу зроблено уже в більш сучасному стилі, а верх зберігають. Це просто неймовірно. Я була ще перед Днем всіх святих, тому ще є прикраси на могили продаються. А я дивлюся ось на цю красу. Зараз же ж поряд і площа Ринкова. Це просто тут я ходила, будиночки йдуть, ви знаєте, що в Німеччині від ринкової площі, де стоїть Ратхаус, ідуть віялом, не віялом, як зірочка. І ось так ідеш по них, і тебе тягне на наступну вулочку. І там теж цікаві будинки. Ось бачите, отак глянув і пішов, і пішов, і пішов. Це так затягує, що інколи боїшся, що ти просто звідси не вийдеш. Але це неможливо, бо ходячи ось так колами навколо центральної площі, ти постійно повертаєшся до Ратхауса і до аптеки. Я не пам'ятаю, чи робила я вам фото, допис із фото аптеки, я фотографувала ці бюсти. А як же ж правильно, не знаю. Повторюсь, я ж не мистецтвознавець. Ось гляньте. Це просто витончений візерунок, ажур такий. А тут суцільна строгість. Але теж гарно. І повсюду ось такі фігурки, це саме на цій вулиці всюди, які несуть номер будівлі, або якщо це якась чи швейна майстерня, чи салон якийсь. Ну ось, подивіться, який рік побудови цього будинку. Були навіть набагато старіші будинки. 1609 я бачила, але ж це ж в моєму розумінні зовсім незрозуміло. Найцікавіше те, що місто має і емблему, і прапор, на якому намальований льон. Раніше це була сільськогосподарська територія, яка вирощувала льон, і починалося все саме із ткацтва і шиття. Звичайно ж, пиво – це без цього неможливо Німеччину уявити, без пивоварень. Ось трішечки я відхилилася і попала ще на одну ось таку вуличку. Теж дуже цікаві ось такі віяла. Ну, хто називає мельницею, хто віялом. Але ж вони дуже гарні. Остання частина буде у мене, я її спеціально відокремила, і вона буде йти окремою частиною. Це буде найстрашніша частина саме історії цього міста. Ну і, звичайно, як же я можу пройти повз цей цікавий кущ? Ну, деревину це неможливо, бо, як бачите, мене вже просто потягло, я фокусуюся саме на таких цікавих вирізблених фасадах. Тут, де я живу, більше це або з Біблії рядки вирізблені, або прізвище, імена того, хто там жили, а тут ось так. І здавалося, машиною їхати зовсім поряд, зовсім мало, але автобусом він заїжджає практично всі невеличкі містечка, села поряд, і виходить дуже дорога така далека. Але це зовсім не виснажливо, це зовсім цікаво. І у вітчизняну другу світову, вибачаюся, в Другу світову війну це місто було практично не зруйновано. Тут стояв англійський, британський гарнізон, і місто практично збереглося у першозданому вигляді, на відміну від міста Гютерсло, яке було зруйноване, і тут дуже мало. Це просто казкове місто. Ось такої кількості різних стилів, різних фігурного різьблення не побачиш в жодному місті Німеччини. Я нагадаю, це Північна Рейн-Вестфалія, місто Лемго. Невеличке місто, але у ньому дуже багато старовинних будівель, і саме це просто притягує туристів. Ну, хіба ж це церква Святого Ніколауса? Я не планувала заходити всередину, але я почула орган. Дуже цікаве оформлення ось цими такими фігурками міфічних істот. І дуже відрізняється від звичного нам готичного стилю, навіть тим, що стіни, як бачите, побілені у жовтий колір. Вирізблено всі такі фрески і лунає орган. Це вирішило все, і я пішла всередину. Її будівництво почалося в 1190 році і зайняло 40 років. Спочатку це була романська базиліка, така невеличка, і потім в 1375 році практично відбудували нову готичну церкву. В 1666 році під час процесів відьм настоятель собору Андреас Кох був звинувачений у союзі з дияволом, і йому відрубали голову. Ось це найстрашніша сторінка цього міста, і цьому я виділю окреме відео. Було постійно перебудова церкви, щось добудовувалося, щось зносилося, але орган, який тут працює з 1968 року, це родзинка цієї церкви.
Обожнюю органну музику, це завжди відпочинок для душі. Ми продовжуємо. Якщо ви будете в Лемго, то можна відвідати тільки вулицю Мітельштрасе. Це середня вулиця, яка знаходиться, йде від центру старого міста, і ви побачите все. Це були перші будинки, які я вам показувала на відео. І це захват, який мене і зараз переслідує. Як бачите, тут ось подалі від центру міняються вже будиночки, міняється архітектура, і ми виходимо на вулицю, яка повинна привести ось до цієї церкви і до найстрашнішого будинку Лемго. Я сподіваюся, що ви зацікавилися розповіддю, зацікавилися цим містом. Хто вперше на каналі сподобалося, підписуйтеся.
Поверніть ліворуч.
Кому не сподобалося, ставте дизлайки, кому сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі, запитуйте, обов'язково розповім вам все. І до зустрічі в наступному відео.